Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Нові друзі.
Біжіть, біжіть! Рятуйтеся! Швидше! Швидше! Швидше!
Кічі. Обережніше. Мамо! Ні, тату.
Здається, ти знову переміг.
Тобі треба краще концентруватися. Якби я був Шерханом, ти б уже був у моєму шлунку.
Але, Багіро, як ти з'явився позаду мене, якщо секунду тому був на тому дереві? Я був упевнений, що ти ще там.
Я постійно був позаду тебе, мій друже.
Справді, але я можу заприсягтися.
Зрозумій, Мауглі, ти не можеш знати, хто саме причаївся біля тебе. Навколо тебе безліч звірів.
Хо-хо, ну як, спрацювало, Багіро?
Звучить як?
Хм-хм-хм.
Та це ж Балу! Я зрозумів, це ти рухався у кущах, а Багіро був позаду.
Так, Багіро попросив мене бути приманкою.
І спрацювало. Мауглі, тобі ще багато чого потрібно навчитися. Дуже важливо, щоб ти став сильним, але ще важливіше, аби в тебе не було ворогів. Чим більше друзів, тим довше ти проживеш. А тепер вибач, що заважав Балу. Мені пора.
Багіро, зачекай!
Гадаю, він пішов.
Вибач, Балу, я все одно не запам'ятаю.
Ні, ні, Мауглі, трохи терпіння. Ти ж знаєш, що Багіра завжди має рацію. Аби стати хорошим мисливцем, тобі потрібно мати друзів.
Що-що?
Тобі потрібні друзі, людське дитя. Скажи мені, Мауглі, яка тварина є найпохмурішою?
Найпохмурішою. Думаю, носоріг.
Саме так, носороги. Вони вперті і їх легко розізлити. Краще не попадатися їм на очі, коли вони в поганому настрої. А вони постійно в поганому настрої.
А до чого тут друзі?
Навіть таким тваринам, як носороги, важливо мати друзів. Допоки маленькі пташечки сидять у них на спині, на них ніхто не нападе. Носороги мають слабкий зір, а за допомогою пташок вони знають, що їх оточує. Ось так носороги й пташки допомагають один одному. Тому вони довше живуть. Немає значення, що носороги сильні. Самим їм не вижити. Всім потрібні друзі, Мауглі, особливо людській дитині.
Я найкращий мисливець у світі.
Мауглі.
Де той тигр?
Мгм.
Він говорив про друзів, так? Здається, мама колись говорила нам про це.
Так, але яка різниця між друзями та братами?
Я не пам'ятаю.
А яка різниця між товаришами і друзями?
Ох, мені це не зрозуміло. Знаю, що мисливець ніколи не нападе на своїх друзів. Через ці розмови я зголоднів, а ви? Ходімо, пошукаємо обід.
Хороша ідея.
Мені теж подобається. Це ж Лала.
Браття, нам краще забратися подалі.
Гей, здається, вона щось знайшла.
Давайте подивимось.
Ти так нічому й не навчився.
Я впіймав його. Він мій.
Упіймав, ти просто витяг його з води.
Все одно це моя здобич.
Давайте поділимо між усіма.
А ви взагалі тримайтеся подалі. Все одно він уже мертвий. А вовки не їдять падаль. Ми ж не такі, як шакал Табакі.
Годі тобі, він ще свіжий.
О, я ніколи раніше таких не бачив.
Що це за тварина?
Це червона панда.
Багіра. А ти звідки знаєш?
Зазвичай вони не живуть у цих краях. Як він тут опинився?
Я знайшов його у річці. Він досі живий, отже я можу його забрати.
Це жахливо.
Напевно, його віднесло течією. Червоні панди живуть далеко у Гімалайських горах.
Далеко у Гімалайських горах. Мамо. Тату.
Цікаво, де його батьки?
Кому яке діло? Зараз він тут і живий, а отже це моя здобич.
Постривай хвилинку, Бакусе. Не покидайте мене. Ні, мамо, тату, будь ласка. Ні. Ні.
Чого тобі треба?
Мені потрібне людське дитя. Я вимагаю, аби ти його мені віддав зараз же.
Коли у джунглях пожежа, закон каже нам допомагати один одному.
Яке мені діло до закону? Я сам собі закон. А тепер віддай людське дитя. Ти чув?
Подбай замість мене про зграю.
Тату!
Мауглі! Швидше біжи!
Ні, тату, тату! Цього не може бути! Ні!
Тату, тату. О, ні, мамо. Мамо.
Аго, Мауглі, це я його піймав.
Бакусе, якщо тобі потрібна лише їжа, я її тобі дістану.
Ну так, два жирних кролики було б непогано. Ну добре, два худеньких. Ну добре, одного, але товстенького.
Мауглі, навіщо він тобі?
У цьому є сенс, Лало. Мауглі хоче допомогти маленькому створінню. Щось мені підказує, що батьки маленької панди загинули, намагаючись її врятувати. Мауглі теж таке пережив. Він пам'ятає, як загинув Олександр. Ти ж також це пам'ятаєш, правда?
Так, пам'ятаю. І не треба мені про це нагадувати.
Вибач, Лало, я лише хотів допомогти.
О, я такий голодний. Сподіваюся, Мауглі скоро принесе мені того кролика.
Бакусе, хочеш, я дам тобі урок полювання?
О, ні, дякую, Багіро. Тоді я ще більше зголоднію.
Мауглі, я думаю, ти уклав невигідну угоду, помінявши панду на кролика. Цей малий не дуже вдала здобич.
Акру.
М?
Мауглі не збирається його їсти.
Тоді навіщо ти його приніс сюди, Суро?
Тихіше, тихіше, ви чули? Мамо, тату. Це серйозно, він у поганому стані. То що ж мені робити?
Можеш спробувати нагодувати його чимось.
Але що їдять панди Акру? Можливо, пташині яйця? Так, я знайду декілька яєць.
А я знайду маму.
Акру, чому б тобі не піти із Сурою?
М? Але хтось має за ним наглянути.
Я нагляну, а ти знайди маму.
Ну, гаразд.
Дорослих птахів немає, тож я візьму яйця. А це що таке? Аго, не кусайся, мені потрібно лише одне. Одне маленьке яйце. Відчепися, відчепися. Відчепися.
Моя голова. Дурний птах. Дякую за яйце. Привіт усім. Я приніс одне яйце. Як ваші справи? Він дуже заслаб, але, схоже, не дуже постраждав. Думаєш, у нього вистачить сил поїсти? Він прокидається. Ні, тату. Мауглі, усе гаразд? Покажи мені. Глибоко вкусив.
І це за те, що ми врятували його життя?
Акру, давай знайдемо його.
Дякую. О, ні. Я лише хотів йому допомогти, а він вкусив мене. Коли наступного разу знайду панду, він мене не скривдить знову. Він не знав, що ти хочеш йому допомогти. Він був самотнім, загубленим та дуже наляканим. Ти маєш рацію. Я хотів його врятувати. Я маю його знайти.
Здається, наш друг заліз на дерево.
О, ні, це клич до зборів. Як невчасно.
Ну що, Мауглі?
Ви йдіть, а я його знайду.
Але Мауглі?
Не хвилюйтеся, зі мною все буде гаразд.
Гаразд, але коли ти його знайдеш, навчи його деяким манерам. Ходімо, Суро.
Я знайду тебе, пандо.
А де Мауглі? Він має бути тут.
Ну, він поранився і.
І він у своєму лігві?
Так, ватажку, він поранився і сказав, що піде в своє лігво.
Гаразд, почнемо. Слухайте всі уважно. Мені повідомили, що шакал Табакі нишпорить по нашій території. Нам не потрібні проблеми. Але коли підете на полювання, цієї ночі йдіть групами.
Тигр десь поруч.
І кожен, хто побачить Шерхана, негайно мені повідомте.
Акру, нам треба попередити Мауглі.
Я більше не можу триматися, я більше не можу. Допоможіть! Тату, мамо! Мамо! Тату. Він не міг піти далеко. Я маю його знайти.
Ох, запах наляканої тварини. Я скоро її знайду. Не можу дозволити Шерханові впіймати його першим.
Тату, мамо. Тату, мамо. Це він. Тигр. Шерхан! Він тут. О, ні. Так цій панді треба. Міг би бути і привітнішим до мене.
Тату, мамо. Він не хотів тобі зашкодити. Він був самотнім, загубленим та дуже переляканим.
Навіть така тварина, як носоріг, не вижила би без друзів.
Бідний малюк, він зовсім сам. Я маю йому допомогти. Агов, агов! Я тут. Візьми мою руку. Швидше, треба звідси тікати. Ну ж бо, давай. Швидше. Хапай мою руку. Чого ти тут? Бо я твій друг. Ну ж бо. Візьми мою руку, він вже близько. Ну ж бо. Швидше. Що нам тепер робити? Вибач, це все я винен.
Ха-ха-ха. Цього разу тебе ніхто не врятує, хлопчику.
Може, ми знайдемо вихід. У нас є один шанс.
Відпусти, це ж я, Табакі.
Що? Як ти тут опинився? Ти переміг, хлопче, але я тебе впіймаю.
Завдяки тобі ми врятовані. Звісно, як тебе звати? Кічі. Як добре, що я тебе зустрів.
Нам з тобою обом пощастило, Кічі.
Я не думав, що люди бувають добрими.
Люди, але ж я вовк.
О, ти такий смішний. Який з тебе вовк?
Що ти таке кажеш? Я вовк, безсоромний. І це після того, як я врятував твоє життя.
Я не просив тебе мене рятувати.
Що, що?
Не будь неввічливим зі своїм другом.
Чому це? Балу та Багіра саме так і поводяться.
Що за дурниці?
Що за дурниці?
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.